Представників ArcelorMittal Кривий Ріг у реабілітаційному центрі знають давно і справедливо вважають не лише своїми друзями, а й своїми надійними помічниками. Адже до проблем вихованців Сузір'я, а у центрі навчаються вісімдесят дев'ять дітей з вадами слуху та мовлення, у компанії ставляться як до власних.
В вересні місяці ми отримали сертифікат на ремонт нашої їдальні в розмірі триста тисяч гривень. Ми відремонтували шкільну їдальню. Це підлога, настелена кафелем, обкладені стіни, замінена сантехніка в залі, встановлені сушилки для рук, встановлений обігрівач для води, колони, освітлення замінено, стеля. Взагалі-то повністю ремонт обідньої зали здійснено.
Ось і цього разу шефи завітали з благородною місією, привезли солодкі подарунки. В свою чергу вихованці центру віддячили концертною програмою. Діти, які мають проблеми із слухом, танцювали і виконували пісні, і це було так зворушливо, що на очах у всіх гостей з'явилися сльози.
Ми дуже вдячні за ту підтримку, яку надає нам підприємство, і сподіваємося продовжити наші такі тісні зв'язки, які у нас є між нашою школою і підприємством ArcelorMittal Кривий Ріг.
Це не перше, запевнили представники ArcelorMittal Кривий Ріг, і не останнє відвідування цього спеціалізованого дитячого закладу. І надалі компанія опікуватиметься вихованцями Сузір'я, адже серед соціальних проєктів А М К Р допомога дітям завжди залишатиметься пріоритетом.